Чим завершилися переговори української і американської делегацій у Флориді? Невже сторони ні про що не домовились? А чому тоді американці піднімали тему проведення виборів в Україні? Навіщо у такому разі Віткоффу знову летіти до Путіна? Що зрештою буде з нашим Донбасом? І чому цей тиждень може стати вирішальним у питанні завершення війни? Як про це кажу не я, а європейці. Тому додивіться обов'язково цей випуск до кінця, друзі. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки. Це все дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і все, давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Давайте з загального контексту. У Флориді, як відомо, відбулися переговори української і американської делегацій. І от головна тема – це мирний план і пункти цього плану. Перед самим засіданням американські ЗМІ одразу почали писати, до чого саме США будуть схиляти Україну. Пріоритетом для американців було змусити нас вийти з Донбасу і відмовитися від інтеграції у Північно-Атлантичний альянс. Для чого? Для того, щоб продати, так би мовити, це Путіну і досягти мирної угоди. Що ж відбулося? А з публічних заяв, друзі, можна зробити висновок, що зустріч була напруженою, нелегкою, але продуктивною. Від очільника американської делегації пана Рубіо звучали заяви про те, що вони намагаються покласти край цій війні, захистити український суверенітет, незалежність і зробити Україною квітучою в економічному плані. Так, нам це всім дуже приємно слухати, але що відбувається насправді, тим паче, коли Україна в такому становищі. Між тим, українська сторона також заявляла про певний прогрес, про гарний початок, про те, що ми дякуємо американській стороні за таку суперкоманду. Загалом розсипались буквально в компліментах, і також ми не чули негативу. Від української і американської делегації ми чули лише фактично позитив. Зрештою, зустріч минула, але жодної, конкретики, окрім там загальних фраз, які я вже озвучив, ми з вами не почули. А згодом, друзі, результати цього засідання прокоментував і сам президент США Дональд Трамп. Він сказав про те, що зустріч минула добре. Вперше, до речі, згадав про корупційний скандал в Україні і заявив, що це не йде нам на користь. Ну, звичайно. І тут, до речі, вперше читається спокуса Сполучених Штатів використати ось це вразливе становище України, щоб натиснути і змусити нас піти на болючі компроміси. Але окрім цього, Трамп сказав, що у нього немає жодних дедлайнів щодо завершення війни. Володимир Зеленський також взяв слово, він у себе в телеграм-каналі прокоментував ці події, подякував американській стороні за конструктивну роботу і висловив сподівання, що ми наближаємось до миру. Далі, друзі, починається найцікавіше. По-перше, видання Wall Street Journal Повідомляє про те, що серед іншого сторони обговорювали графік проведення виборів в Україні. Дивіться, на столі перемовин у США графік виборів в Україні і обмін територіями, пише Wall Street. Тобто, фактично, два ключових питання. З чого б це вибори були ключовим питанням? Давайте з цим зараз розбиратися. Я нагадаю, що ще в ось цьому так званому мирному плані Дональда Трампа одним із пунктів, на це небагато хто звернув увагу, йде проведення виборів в Україні через 100 днів після завершення війни. Чому 100 днів, не питаєте? Я думаю, що це просто така гарна цифра. Насправді раніше звучало і 90 днів, і 60. Є український закон, треба його почитати, щоб взагалі з'ясувати, коли мають відбутися вибори. Це не важливо. Важливий сам факт наявності такого пункту в цьому плані. І тут виникає питання, а чому на цьому так наполягають Сполучені Штати Америки? І чому сторони публічно говорять про все, окрім теми виборів? Тому що публічно ми нічого не чули ні від Кислиці, ні від Умєрова, ні від Гнатова, він відповідає за воєнку, але зрештою, ні від Рубіо, ні від Віткофа, ні від Кушнера, нічого про вибори. Нуль взагалі. Оскільки цей план, як ми знаємо, з плівок Віткофа був переданий Москвою, чи не є це умовою Володимира Путіна? Чи не простежується тут певна домовленість, таємна домовленість між Москвою і Вашингтоном, щоб позбутися Зеленського? Можливо, американці хочуть саме це і продати російському лідеру. Як аргумент, так? Мовляв, зупини вогонь, Україна проведе вибори, і ти нарешті позбудешся ненависного тобі Зеленського. Ще одне питання. А чи просто так напередодні цієї зустрічі Валерій Залужний, я робив окремий випуск про його статтю, написав цю саму велику статтю «Лонгрід», яку багато хто, до речі, інтерпретує як політичну заявку. Якщо уважно простежити, окрім всього іншого, це реально виглядає як політична заявка. Можливо, всі про все знають? А давайте розглянемо тепер ще один варіант. Як по-іншому можна змусити Україну піти на поступки, якщо Зеленський на такі поступки не йде? Замінити президента? Це запитання. Дайте свою відповідь, друзі, в коментарях. Так чи ні? Може таке бути чи не може бути? Можливо, росіяни і американці знову звернулися до своєї старої ідеї зробити ставку на іншого кандидата, який би і підписав все необхідне. Пам'ятаєте, яку стару пісеньку знову заспівав у Киргизстані Володимир Путін? Українська влада нелегітимна, з нею нема про що домовлятися, з нею немає сенсу щось підписувати і так далі, тому подібне. Це просто так, по-вашому? І тут обговорюють тему виборів. У мене виникають питання. Що нам, друзі, до виборів ми ще повернемось, але що нам точно відомо з ЗМІ, засобів масової інформації, так це те, що Україна відмовилася виводити війська з Донбасу. Це принципова позиція вищого політичного керівництва нашої країни, яку американцям доніс Умєров, очільник нашої делегації. Ми мотивували це конституційними обмеженнями, тобто вихід ЗСУ з Донбасу просто незаконний акт.
А також суспільною реакцією, що також правда, тому що велика частина українського суспільства просто не сприйме такий крок. Це і так зрозуміло. Чому ми маємо виходити зі своєї території, яку зараз контролюємо? А також невідповідністю реальній ситуації. Це означає, що Гнатов, який там був присутній, він там був присутній не просто так. Тому що його задача, як я розумію, була пояснити, що ситуація складна, звичайно, але під контролем. І перемоги, про які, перемоги в лапках, звичайно, про які заявляє Володимир Путін, це насправді блеф. А більше того, видання NBC вчора навипередки буквально вийшло з повідомленням, що навіть якщо указ про виведення Сил оборони України з Донецької області і надійде, бійці відмовляться його виконувати. Так, хтось з коментаторів це, наприклад, інтерпретує як боротьба демократів. Я думаю, що така новина просто так точно не з'явилась би перед початком засідання цих робочих груп в Майамі. Тобто ми показуємо, що для нас це принципове питання. Але обговорювали, як пише Axios видання, а воно спеціалізується на інсайдах, повоєнні кордони. Що це означає, повоєнні кордони? Якими вони можуть бути? Хто їх визначатиме? Як вони будуть визначатися? Про це, друзі, в кінці випуску скажу, додивіться його до кінця. Тепер, що стосується НАТО. Україна відкинула будь-які спроби нав'язати нам ідею відмови від Північно-Атлантичного альянсу. Це ще одна принципова позиція, оскільки такі положення воно закріплені, як ви знаєте, в Конституції. Нагадаю, що ці дві вимоги терорист Путін висунув як, фактично основні для завершення війни. Показово, що телеканал CNN повідомив, що у Білому домі розглядають варіант, за якого країни альянсу укладуть окремі домовленості з Російською Федерацією. Почитайте цей скрін. У Флориді обговорювали креативний шлях, як закрити двері Україні в НАТО. Це не вимагатиме від України юридичної відмови від курсу до НАТО. Він і надалі буде закріплений в нашій Конституції. Тобто американці хочуть домовитися з Путіним напряму. Дивись, ми Україну не беремо в НАТО, інші члени альянсу також тобі це можуть пообіцяти. Але, по-перше, тут поки що не зрозуміло, як це буде оформлено. Юридично це НАТО зобов'яжеться прописати у себе в статуті щодо України, або там, я не знаю, політично, чи яким чином, в якості обіцянки йому це скажуть. Я не думаю, що це спрацює для Путіна, як ви самі розумієте, він точно не піде на таку пропозицію, тому що він постійно каже про те, що нас надули, обманули, вокруг пальца обвели, ну і так далі, і тому подібне. При цьому, друзі, взагалі не зрозуміло, чому ми маємо, йти на якісь компроміси без гарантій безпеки. Ну, погодьтесь. Такі гарантії нам ніхто не обіцяє. І це дуже дивно виглядає особисто для мене. З нас щось вимагають, але гарантії не дають. Розумієте? Інсайдери повідомляють, що США не хочуть закріплювати гарантії безпеки для України в цьому документі щодо мирного плану, але натомість обіцяють продовжувати надавати нам розвідку і продавати озброєння. Спасибі, звичайно, але це не гарантії. Ми і так це зараз маємо. І що це гарантує? Так, звичайно, ми стоїмо завдяки цьому, але зрештою, хіба це ті гарантії, на які ми всі розраховуємо? Я Ну, знову ж таки, хочу всім нагадати, що, наприклад, і звернутися до тієї самої статті Залужного, який написав, що може бути справжніми гарантіями для України, це розміщення ядерної зброї або там членство України в НАТО, або військовий контингент іноземний на території України. Нам і цього не дадуть. Розумієте? І Путін на це також не піде. Насправді ж важко уявити при цьому, при всьому, що сторони взагалі ні до чого не прийшли. Інакше, який сенс взагалі було летіти на цю зустріч Умєрову і нашій команді через Атлантичний океан? Навіщо? Більше того, якщо ні до чого не домовились, так би мовити, як про це пише преса, навіщо тоді Стів Віткофф і Джаред Кушнер летять до Москви і вже завтра, 2 грудня, зустрінуться з Путіним? Якби Україна і США не знайшли бодай якихось точок дотику, навряд би ці чиновники летіли до Москви ні з чим. Погодьтесь. Значить, все ж таки прогрес є? Що це може бути? Ми точно цього не знаємо, але, можливо, Сполучені Штати гарантуватимуть Путіну, що Україна точно не буде в НАТО. Друге, американці запевнять терориста, що Україна зобов'яжеться провести вибори і там, ну не знаю, яким же чином змінити владу в законний спосіб. Ну, скажуть йому, типу, що буде зміна влади. До речі, я ледь не забув, пам'ятаєте фразу Путіна в тому самому Киргизстані, коли він сказав про те, що в Україні, слава Богу, ще є люди, з якими можна домовлятися? Мало хто звернув увагу на цю фразу. А чи не був це кастинг на п'яту колону? Можливо, в голові Путіна є думка, що виснажений від війни український народ може обрати того, хто зможе домовлятися з Москвою на її умовах. За грузинським сценарієм, друзі, це вже було. Я це не вигадую. Третє – це території. Можливо, йому буде запропоновано варіант створення так званої демілітаризованої зони на Донбасі, про яку вже і так давно говорять, тому що Україна відходити не хоче, Путін хоче захопити весь Донбас. Як з цим бути? Тоді з однієї і з іншої сторони будуть відведені сили і засоби. Сполучені Штати, як пише видання The Telegraph, визнають Крим і Донбас за Росією, що, до речі, є величезною помилкою. При цьому Україну не зобов'яжуть це робити. І виходить так, що і ми, і росіяни відведемо війська під цим приводом. А Путін це продасть своєму хворому на шовіністичний вірус населенню, що Донбас типу наш, от його штати визнали, ну, цілі спеціальної воєнної операції виповнені і так далі, тому подібне. Звичайно, все це варіації, які зараз обговорюються в ЗМІ. Бути може все, що завгодно. Я, як і раніше, наприклад, переконаний в тому, що Путіна не влаштує жоден зі сценаріїв, окрім продовження цієї війни, навіть якщо він згодиться на заморозку у такому форматі, він все одно рано чи пізно почне агресію, щоб остаточно закрити питання, так би мовити, з ненависною йому Україною. І тоді наша задача буде бути готовими до повторної війни. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка, і висловіть свою думку в коментарях в чаті під цим відео, що ви думаєте з приводу цих переговорів у Майамі. На все добре і дякую.